Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. І сьогодні ми з вами продовжуємо і, власне, завершуємо наш курс лекцій, який присвячений метаболізму простих білків. Сьогодні ми з вами поговоримо про спадкові порушення обміну амінокислот і ті захворювання, які можуть розвиватися при наявності цих порушень. Перш за все, мені хотілося б розповісти про таку патологію, як фенілкетонурія. По-перше, тому що це одна із найбільш поширених спадкових патологій, а по-друге, саме вона стосується незамінної амінокислоти фенілаланіну. Що стосується цієї патології, вона обумовлена нестачею ферменту, який називається фенілаланінгідроксилаза. Це фермент, який за фізіологічних умов присутній в наших клітинах та перетворює амінокислоту фенілаланін на амінокислоту тирозин, яка для нас є напівзамінною. Її напівзамінність обумовлена якраз тим, що вона утворюється з незамінного фенілаланіну. І саме тому утворення тирозину воно буде лімітоване тим, чи надходить до організму фенілаланін. Але у випадку наявності спадкової патології, дефекту ферменту або взагалі відсутності ферменту фенілаланінгідроксилази, в цьому випадку фенілаланін не може перетворитися на тирозин і залишається в неметаболізованому вигляді. Надалі фенілаланін може перетворюватися на два своїх похідних, і ці похідні є токсичними для нашого організму. Це фенілпіровиноградна кислота, фенілпіруват, або фенілацетат. Ці два похідних є нейротоксичними, і, власне, їх наявність і буде обумовлювати більшу частину симптомів, клінічну картину, яка характерна для хворих на фенілкетонурію. Що стосується самого захворювання, оскільки не утворюється тирозин, то в цьому випадку буде зміна фенотипічна, зміна зовнішності хворих, тобто всі вони практично мають біле або світле волосся, дуже світлу райдужку очей і дуже світлу шкіру. Це обумовлено тим, що тирозин є попередником в утворенні меланінів, і за рахунок того, що кількість самого тирозину вона буде значно менша, ніж в середньому популяції, звичайно, у хворих на фенілкетонурію пігментація також буде суттєво зменшена. Тобто всі вони фенотипово будуть схожі між собою, всі вони будуть мати світле волосся, шкіру, райдужку очей, вії, брови і так далі.